Всім привіт! Це таро розклад на день. Тобто цей розклад програється у вас протягом двадцяти чотирьох годин після перегляду. Обирайте колоду, яка вам подобається. Це буде перший варіант, це другий і це третій. А поки я перемішую колоду, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк для енергообміну. І мені буде дуже приємно. Розслабтесь, думайте про себе, як у вас пройде цей день, як у вас пройде цей день, як у вас пройде найближчі двадцять чотири години після перегляду. Сьогодні або протягом двадцяти чотирьох годин після перегляду ви дізнаєтесь якусь секретну інформацію, якийсь секрет, можливо, що люди говорять про вас, або якусь просто цікаву інформацію, і це прояснить в вашій голові якісь моменти. Тобто ви ніби складете пазл. Ви зрозумієте, що до чого. Ця інформація була прихована від вас. Можливо, цю інформацію ви отримаєте від чоловіка. Це може бути як ваш чоловік, як ваш брат, ваш родич, так і незнайомий чоловік, просто людина з вулиці. Давайте подивимося, чи буде ця новина для вас хорошою, чи будете ви раді її почути. Яка це буде новина? Яка це буде новина, яка це буде інформація для вас? Ну, я б і не сказала, що вона буде дуже хорошою, але я б не сказала, що вона буде дуже поганою. Ця новина змотивує вас щось робити. Ви задумаєтесь над цією інформацією і приймете рішення діяти. Тобто ця інформація вас підштовхне на якісь дії. І це дуже для вас благоприємно, бо ви можете дуже добре зрости в фінансовій сфері. Ось такий прогноз на день для першого варіанту. Тепер дивимося другий варіант. І так, якщо ви загадали другий варіант, то слухайте уважно. Розслабтесь, думайте про себе, що чекає вас сьогодні або протягом двадцяти чотирьох годин після перегляду. Що чекає вас сьогодні або протягом двадцяти чотирьох годин після перегляду.
У вас буде дуже сумний моральний стан, ви не будете хотіти чогось робити, будете сидіти, собі щось мріяти, думати, як поступити. Тобто, дивіться, так? Оце ваш буде моральний стан. Ви будете себе відчувати розбито після якоїсь ситуації, але не переживайте, цей поганий моральний стан виправить якийсь чоловік або якась людина, яка до вас проявиться і зробить вам хороший настрій, підніме вам його. Це може бути зустріч, яка вас дуже здивує, і ви будете дуже раді, що ви зустріли цю людину. Або просто якісь посиделки з родиною, або з друзями в компанії вас приведуть в почуття. Тобто у вас налагодиться і моральний стан, і настрій підніметься. Тобто на початку дня, можливо, якась хандра, якась нудьга, погане самопочуття. Але прийде людина, яка це виправить, вона вам підніме настрій. Це навіть може бути просто повідомлення підтримки, не обов'язкова зустріч, але тут більше програється як зустріч, ну, у більшості. Давайте ще подивимося, може, що це за людина проявиться до вас. Що це за людина проявиться до вас сьогодні? Що це за людина проявиться до вас сьогодні? Це якийсь чоловік. Він дуже легкий на підйом, такий веселий, прям, ну, можна сказати, що він трохи інфантильний, він корчить із себе дурака, та? Тобто він такий, якби, вісілун, можна сказати, що він легко піднімає настрій, він завжди на позитиві, він такий, як оптиміст. Також ця людина може бути екстравертом, він такий активний, а, нічого не боїться. Ви довго чекали цю людину, ви, ви, можливо, сумували якраз за цією людиною. Ось такий прогноз для другого варіанту на сьогодні або на ближчі двадцять чотири години після перегляду цього відео. І тепер дивимося третій варіант. Якщо ви загадали третій варіант, то дивіться уважно. Розслабтесь, думайте про себе. Розклад на сьогодні або на найближчі двадцять чотири години після перегляду для вас. Що вас чекає сьогодні або найближчі двадцять чотири години після перегляду? Угу. Ви приймете важливе рішення. Ви будете діяти. Це, скоріше всього, пов'язано з роботою. Ви приймете рішення діяти в сторону роботи. Це, можливо, довгоспланована дія, якийсь рух в сторону бізнеса, або поміняти роботу, або піти на якусь співбесіду, або просто поставити плани в фінансовій сфері і роботі на майбутнє. Але не чекайте швидких результатів. Вам треба вкласти свій час, гроші, свою енергію у цей проєкт, щоб потім отримати з нього щось хороше. Також на цю думку вас можуть підштовхнути ваші знайомі, близькі люди або просто співробітники, тобто це якісь люди, які можуть вас підштовхнути на цей крок. Або ви просто довго це обдумували і нарешті вирішили діяти, почати. Порада для вас на сьогодні. Порада для вас на сьогодні, на найближчі двадцять чотири години після перегляду. Дивіться, у вас можуть бути ілюзії на рахунок цього нового проєкту, тобто ви очікуєте швидкої прибилі, але вам треба розвіяти ці всі ілюзії, тому що такого не буде. І якщо ви не розвієте ці ілюзії, то ви засмутитесь, що не вийшло так, як хотілося, та? Тому вам треба на тверезу голову оцінювати свої здібності, свої можливості, та щоб потім не було ось такого морального стану, розумієте? Ось. Ось така порада для вас на сьогодні, на найближчі двадцять чотири години після перегляду. Ось такий розклад в мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, мені буде дуже приємно. Бажаю гарного дня, всім па-па!